Ну і зараз будемо говорити про підсумки того, що відбувалося на Мюнхенській безпековій конференції. Там під час однієї з промов Володимир Зеленський, президент України, зірвав овації, тому що, ну, по суті, після того, що говорив американський віце-президент, інші американські представники на адресу країн Європи, ну так дуже холодно це сприйняли там. Зараз будемо ці речі обговорювати, і не лише ці. Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, під час участі в основній сесії Мюнхенської безпекової конференції президент Зеленський сказав, що план України полягає в тому, щоб досягти миру у 25-му році. І далі він сказав ще одну цікаву річ, от якщо говорити, ну взагалі там на цій конференції, якщо говорити про НАТО, то він ще й сказав, що зараз виглядає так, що Путін є найвпливовішим політиком серед НАТО, тому що він один може залякати весь альянс. От, по суті, якщо так підсумовувати, для України Мюнхенська безпекова конференція – це скоріше про прояснення подальших викликів, це скоріше про позитив, як ви оцінюєте?
Ну, про позитив, звичайно. Ну, давайте так. Розборки між США та Європою, що там і хто там ображається, нас взагалі не повинно цікавити. Це політика Сполучених Штатів Америки. Судячи з того, що я бачу, у Трампа вирішив, що тепер в грі з Європою і з Росією він буде грати роль такого умовного гарного поліцейського, а Ді Венс буде грати роль поганого поліцейського. Тобто приходить Ді Венс, на всіх кричить, Європа там ображається, плаче, а далі, як в тому анекдоті, їсть кактус і все рівно змиряється з тим, що є. Їм потрібно збільшувати допомогу, і в тому числі наше зацікавлення, щоб оце змагання за Україну, умовно кажучи, виливалось в конкретні ресурси, які повинні вливатися в Україну. А стосовно, до речі, стосовно Росії, Ді Венс же теж грає роль злого поліцейського. Він же на наступний день після, ну, через декілька, скільки там днів пройшло, він же виступив статтею, що з тиском на Росію, що буде і санкції, навіть пригрозив американськими військами на території України. А голова Пентагону навіть згадав знову, вона вже неодноразово піднімається ця тема повернення України ядерної зброї. Тому стосовно того, що там подобається, там європейцям не подобається, вони самі винуваті, що вони залізли в таку ситуацію, коли неспроможні організовувати самих себе. І наше завдання не влазити в ці розборки, наше завдання, щоб кожен тепер вливав достатньо ресурсу для того, щоб Україна отримувала, якщо Європа не виробляє зброю, то нехай дає гроші для зброї, яке дасть Сполучені Штати Америки. І нам потрібно переслідувати власні інтереси, а не дивитися, що там хто кому сказав і так далі. Стосовно заяви Зеленського, <laughs> це ж фактично теж закид Європи. Ну, тому що, а хто там блокував, наприклад, в Європі вступ України до НАТО, в тому числі? Ну, Німеччина, яка 20 років фактично підігрувала Путіну, і, в принципі, одна з причин війни Росії проти України в тому, що, ну, росіяни були впевнені, що Німеччина нічого робити не буде, вся Європа не буде робити, спокійно буде за всім спостерігати. Тому наше завдання розуміти одне: нам потрібні гроші, нам потрібна зброя. А те, як воно буде діставатися, нас не повинно цікавити.
Добре, ще одна історія. Дуже цікаво висловився колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Так от, він закликав європейців перестати панікувати і скиглити. Сказав додатково, що Трамп якраз не зрадить Україну, а він сам, значить, на Мюнхенській конференції оцій безпековій охарактеризував, значить, ситуацію як всі в паніці через нові заяви адміністрації Трампа щодо України. На завтра запланована зустріч кількох європейських лідерів за закликом французького президента Еммануеля Макрона. І там, я так розумію, вже будуть більш предметно хоча б ставити на обговорення, чи можуть бути якісь колективні безпекові сили Європейського Союзу, можливо, щось поруч з НАТО треба будувати, можливо, таки доведеться збільшувати видатки на оборону і далі інвестувати в тому числі в Україну. Що ви бачите за оцим треком, коли Європа розуміє, що не озброюватися уже пропетляти не вийде?
Ні, повністю підтримую Джонсона, тому що нічого в дійсності такого страшного не відбувається, тому що говорили, збільшуйте витрати на оборону. Ви чомусь думали, що це якось минеться, що Трамп жартує з тим, що потрібно 5% ВВП. Ну от він знову підняв це питання в більш жорсткій манері для того, щоб європейці брали на себе відповідальність щодо безпеки в першу чергу. Я вважаю, що правильна була тема про об'єднану армію, тому що Ну, це вже з боку Зеленського це звучало, тому що європейці довго-довго навколо цього ходили і так нічого не вирішили. А тепер, коли, вибачте, смажений півень клюнув, вони тепер бігають і не знають, що робити. Тому конфігурація може бути різна в дійсності, або об'єднана, або там щось поряд з НАТО і так далі. Але тут зрозуміло, що стрижнем і основою європейської армії є українська армія. І це теж дуже правильно для нас, тому що нам потрібен ресурс для утримання зараз армії, фінансування армії і отримання і забезпечення фінансування армії після війни. Тому що очевидно, що після того, як американці заявили про свої плани скорочення своєї присутності в Європі, але вони нікуди не підуть. Давайте теж не, <laughs> знаєте, паніку не розводити, тому що вони лякаються, але, звичайно, що американці нікуди йти не збираються. Скорочувати так витрати, це беззаперечно, але тут якраз наша ніша є стосовно того, яку Україна повинна зайняти і отримувати ресурс, відповідно, для розвитку економіки і ресурс для того, щоб забезпечувати власну безпеку. Ви розумієте, в чому проблема в дійсності Європи? В Європі от це не говориться вголос, але всі пам'ятають. Всі ж, от коли говориться про переозброєння, давайте там виробляти щось і так далі, у всіх в голові одне питання – проблема Німеччини. Чому? Тому що останні дві мілітаризації Німеччини погано закінчилися для всього світу. А друга мілітаризація Німеччини закінчилась тим, що американці з британцями, ну, знаєте, рік бомбардували Німеччину, щоб просто її знести в труху. Щоб ви розуміли, наприклад, в 44-му році вони кожного місяця скидали по 100 кілотон бомб на Німеччину. Ну, це приблизно 4 Хіросіми щомісячно вони скидували для того, щоб вгамувати Німеччину. Тому і це нікуди в дійсності не поділося. Оце побоювання, що буде, якщо Німеччина почне мілітаризуватися, до чого це призведе, теж лякає в дійсності не американських, а в першу чергу європейських політиків, тому що вони розуміють, до чого це можуть призвести. Тому що, знаєте, пам'ять то здається, що воно кудись поділося, але в дійсності є. І тут Україна як базовий стрижень європейської армії, наприклад, умовно кажучи, об'єднаної, якою, звичайно, що буде фактично керувати українці, був би достатньо гарним виходом, тому що тут якраз уникається питання мілітаризації Німеччини. Тоді базовим регіонами є Польща, Україна.
що повністю влаштовує, я думаю, багатьох, в тому числі в Європейському Союзі, ну і влаштовує Сполучені Штати Америки, тому що, як би, знаєте, у нас тут не розводили крики стогони стосовно Трампа, що начебто він зрадив Україну, хоча він нічого не зрадив, він жодної поступки Путіну не дав. На відміну, до речі, від Байдена, який тільки прийшов до влади, і одразу ж дозволив росіянам з німцями будувати газогін. І взамін він нічого не вимагав, там додаткових якихось гарантій, якихось інших речей і так далі. І тому ми повинні розуміти, що все рівно для нас є союзницькі відносини з англосаксонським світом пріоритетом. Сполучені Штати є основним нашим союзником, тому що ми, по суті, їм і потрібні в такій конфігурації, тому що оця зв'язка України-Польщі буде стримувати в тому числі Німеччину для того, щоб вона в майбутньому не думала йти в союзи з Росією і з Китаєм, чим вони займалися останні 20 років.
Ну так, оці всі союзи, я не знаю, перетрушування всіх союзів, переактуалізація всіх союзів. Чи може знову стати, що називається, актуальною історія оцього Балто-Чорноморського об'єднання, яке не було би НАТО, але було би поруч з НАТО, де британці уже ж, ну, починали якісь там сольні виступи, пробачте за таку аналогію, але далі воно якось так зникло з порядку денного. В цій конфігурації, ну і навіть показати, як сказав, до речі, президент Зеленський, що Трамп поважає силу, ну окей, давайте формувати отакий блок країни Балтії, Велика Британія, Польща, можливо, ще хтось і звісно, Україна. От тоді воно може показувати силу. Що ви про це думаєте?
Ну так то воно і є. Те, що пропонують британці, це і є, по суті, оцей Балто-Чорноморський союз, про який активно говорилося ще з початку 90-х перших років. Це дуже схоже на польський інтермаріум і так далі. Те, що вони теж давно просувалися. Ну, плюс в цій конфігурації це ще Північна Європа. Тому що всіх нас об'єднує це небезпека Росії. Ось, і американцям потрібна теж точка спирання в, як і ну і британцям в тому числі, точка опори в Європейському Союзі, на європейському континенті. І тут якраз Україна, Польща, там Румунія, країни Балтії, Скандинавії і так далі, які якісь є отою конфігурацією, яка, в принципі, зрозуміла американцям, зрозуміла країнам Центральної та Східної Європи, які розуміють, що і вони є природними союзниками Сполучених Штатів Америки, ну і взагалі англосаксонського світу. І вони корисні в такій статусі, тому що не дають можливості Китаю та Європі фактично і Росії фактично поглинути Європу.
Окей, то тепер давайте про корисні копалини. Там же ж була історія, що міністр фінансів Сполучених Штатів приїжджав до України, і там була якась чернетка, якась пропозиція щодо угоди про, значить, контроль над якимись родовищами українських корисних копалин в обмін на різну там американську безпекову підтримку, і ту, яка вже була, і ту, яка ще буде надаватися. Далі були публікації про те, що от в такому вигляді президент Зеленський це не схотів підписувати, каже, ну це неправильно, я не мав часу достатньо ознайомитися і тому підписувати це не буду. Далі, скоріш за все, це буде обговорюватися, можливо, внесуться якісь інші деталі. Оця відмова на першу ж пропозицію, це правильний дипломатично і політично хід з вашої точки зору, чи ну, Україна не в тому становищі, щоб отак просто зразу відмовлятися?
Так вже відмовили, все правильно робиться. Читайте книжки Трампа, першу пропозицію <laughs> не можна приймати. Ну, це нормально для Заходу, ви повинні розуміти, що і Трамп це розуміє, що торговля – це нормально, коли йдуться такі речі. Тим більше, ми ж повинні розуміти, чим відрізняється ситуація, наприклад, від 22-го року. Україна вже встигла вибудувати стосунки з Європою, особливо з тими країнами та з країнами Скандинавії, які почали теж компенсувати деякі нестачі з постачань зброї з боку Сполучених Штатів Америки. Американці ж два рази, як мінімум, затримували допомогу Україні після Харківської операції, якраз під час цієї історії в Конгресі, де там всі партії гарно пограли для того, щоб затримана була допомога. Врешті-решт вона так і не дійшла в повному обсязі. А це вже питання до адміністрації Байдена, яка чомусь не змогла реалізувати те, що було затверджено Конгресом. Але питання не в тому. А торгуватися треба. Зеленський вже починає натякати, що корисні копалини є і на Донбасі. Він же на минулу на конференцію він же говорив, ну справедливо буде кордони 22-го року на першому етапі. А чому це неправильна торгівля? Тому що він і Італії він сказав, ну там ще європейці можуть захочуть підключитися і так далі. Правильно, треба торгуватися, треба виторговувати собі максимальні ресурси для того, щоб була конкретика, а не те, що ми тут, знаєте, забираємо під контроль і нічого не обіцяємо. І це називається меморандум. Ну, один меморандум Україна вже підписувала, ми вже чудово знаємо, як він працює і так далі. Тому конкретика. Давайте тоді розмовляти про кордони 91-го року, тому що на Донбасі є цікаво багато чого ще.
Зеленський вже заявив, що шельф Чорного моря багато нафти та газу є, в тому числі не тільки рідкоземельних металів. У нас же в Україні ж ніхто особливо і газом ніхто не займався. За різними оцінками у нас більше газу, ніж в Норвегії, що завжди лякало Росію. Ну і думаю, що треба натякати, що непогано було б, якби Трамп Тауер, наприклад, був би в Ялті. Так? І для цього потрібно, щоб була звільнена вся територія України. Тому треба торгуватися, і це в даному випадку важіль тиску, в тому числі на Сполучені Штати Америки. Але ми повинні розуміти, що взагалі тема рідкоземельних металів, вона виникла не випадково. Це ну, Трамп абсолютно розуміє, що це поки що віртуальна реальність, воно ж ніяких підтверджень немає, що воно є. Дай Боже, через 5 років після початку розробки буде зрозуміло, а воно є чи немає, так, в такій кількості. Але це спосіб виправдати допомогу Україні, яка готується. Що чому він допомагає? Байден безкоштовно допомагав, а я начебто за якісь вигоди для американської нації. А те, що вони паралельно йде трек підготовки, наприклад, ленд-лізу, це очевидно. Вже зареєстрований законопроект про ленд-ліз фактично на наступний день чи через 2 дня після розмови з Путіним. Тобто тиск на Росію йде по всіх напрямках. Це так здається, що, знаєте, у нас ще чогось істерику почали катати, що Трамп поговорив з Путіним. Ну, поговорив, ну і що далі? Нічого ж він, ніяких поступок немає. Санкції скасував? Ні, не скасував. Допомога Україні скасована? Ні, не скасована. Те, що було заплановано, те йде. Чи відмовився він ідеї знижувати ціну на нафту? Ні, не відмовився. А що на Росію скоротився пресінг в Балтійському морі? Ні, не скоротився. Що Україні компостують мозок, що нафтова газова інфраструктура Росії є цивільною інфраструктурою? Ні. Україна як продовжувала бити по території Росії, так продовжує, на відміну від минулорічної адміністрації, яка почала вже катати істерики стосовно кого, пам'ятаєте, як тільки оце СБУшники почали перші удари по НПЗ наносити. І тоді нам почали розповідати, що так не можна. Трамп нам щось говорить? Ні, не говорить. Нам що, забороняють робити ракети? Ні, ніхто не забороняє. Це робить нас суверенітетом і сувереном і дозволяє диктувати в тому числі свої умови. І тут перемовини, не менше треба паніки, менше розбиратися в душевних проблемах Європи. Вони самі винуваті в тому становищі, яке себе загнали. І наше завдання, щоб конкуренція між цими центрами впливу давала якомога більше ресурсів для нашої армії, і ми ставали центром багатьох прийняття рішень
Ну і власне про інвестиції цікава історія. Напередодні я бачив заяву Арміна Пеппергера, це керівник взагалі там величезної корпорації Rheinmetall. Він чітко підтвердив, що так, уже, значить, працюють над побудовою в Україні третього заводу в рамках спільного підприємства і будуть нарощувати тут об'єми. Я так розумію, що з економічної навіть точки зору тут виробляти в Україні виробляти дешевше, ніж виробляти в Німеччині. Просто через ціну на, пробачте, робочу силу. Напередодні Укроборонпром підписав теж домовленості, контракт з компанією Thales, яка виробляє мікроелектроніку і дуже чутливі елементи, власне, і для систем протиповітряної оборони, і для крилатих ракет. От я так розумію, що деякі якраз європейські великі бізнеси збройні, вони вже заходять в Україну, і от цей процес для нас навіть більше зрозумілий, ніж розмови європейських політиків.
Ні, ну це правильно. Ну давайте, нам потрібні і американці тут. Все ж таки, американці – це ключові люди в оборонці. Французи, німці – це дуже добре, звичайно. Але, по-перше, я прихильник того, щоб більше приватний сектор у нас працював, тому що Укроборонпром, ну, не демонструє того гнучкості, яка потрібна. Не буду говорити, багато історій знаю і так далі. Але найбільше у нас якраз продуктивний приватний сектор в дійсності. Там треба сприяти, дати можливість їм будувати підприємства, забезпечувати секретність підприємства ПК. Як це не дивно, воно у нас можна знайти, знаєте, купити базу податкової чи знайти по графіку перевірок податкової, де знаходиться у нас підприємство ВПК, їх можна вирахувати. А засекретити, щоб комплектуючі завозили в країну через митницю, так, щоб неможливо було їх помітити. А дозволити експорт нашим підприємствам в тому числі, тому що от вкладаються гроші французам, так, от ви говорите, дешевше робиться. Так вони ж теж вигода повинна бути, зрозуміло. Дешевше зробили і продали дешевше, наприклад, в іншому ринку. І нам потрібна підтримка виробничих циклів всередині країни. У нас наше підприємство недозавантажені. Люди тікають за кордон, підприємства тікають за кордон, і немає ніякої зброї. І далі незабезпечена от проблема – це незабезпечене фінансування військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсувала з боку держави. А цього теж, на жаль, немає. Довгострокових контрактів немає. Нам в дійсності потрібно більше представників різних корпорацій, але все рівно пріоритетом, ми повинні розуміти, для нас є американці. Ще раз ми повинні розуміти. Тому що Західна Європа все ж таки завжди буде у них спокуса йти на угоди з Росією через голови Польщі та України. Чим займалася Німеччина останні 20 років. Франція теж там окремо брала участь, але не так яскраво в дійсності. Але ми повинні розуміти, американці для нас важливі. Я думаю, що залучати ВПК тих країн, від яких ми Ну, з якими в одному човні. Я впевнений, що нам потрібен шведський ВПК, він дуже розвинутий, вони виробляють все від підводних човнів до літаків, в тому числі, і техніку, і електроніку, до речі, і так далі. Далі, Південна Корея, я впевнений, що нам потрібен ВПК їхній, ну, японський ВПК, у них же ж проблема, вони довгий час не експортували власну електроніку і власну зброю згідно з Конституцією. Тепер я думаю, що треба от максимально диверсифіковувати ризики, але, звичайно, що для нас повинно бути
Ну і залучати Україну в глобальні цикли виробництва зброї. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.